Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття зі звукової культури мовлення, на якому ми з вами познайомимось зі звуком та буквою Р. Але спочатку давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Чий голосок?». Давайте з вами згадаємо, який голос подають різні тварини. Велика тварина подає гучний голос, а маленька – тихий. Давайте відгадаємо, яка з тварин велика, а яка маленька. Малята, який це голос був? Гучний чи тихий? Це був гучний голос. Отже, це велика тварина. А яка ж це тварина? Так, це кішка. А зараз який голос був? Гучний чи тихий? Так, це був тихий голосок. Отже, це маленьке кошеня. Слухаємо далі. Голос був гучний чи тихий? Так, гучний. Отже, це коза. Наступний голос. Діти, голос був гучний чи тихий? Так, він був дуже гучний. Отже, це велика тварина. Скажіть мені, хто це? Так, це кінь. Який це голос? Тихий. Отже, це маленьке козеня. Ідемо далі. Малята, це гучний чи тихий голос? Звісно, це гучний. А хто це, як ви гадаєте? Це вівця. Який це голос? Так, це тихий голос. Отже, це велика чи маленька тварина? Це маленька тварина. Це лоша. Який це голос? Тихий. Отже, це маленька тварина. І це ягня. Молодці, малята! Сподіваюсь, у вас все вийшло.
Це тигр. Давайте послухаємо про нього казочку. Колись у далекій Африці народилося маленьке тигриня. Пройшов час, тигриня перетворилося в грізного великого тигра. Тигр гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Коли хтось зі звірів близько до нього наближався, він сердито відповідав «Рррр». Отже, яким був тигр? Тигр був грізним та великим. А який голос подавав тигр, коли до нього хтось наближався? Звук великого тигра звучить «рррр». Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук великого тигра можна тільки почути й вимовити. Давайте разом з вами вимовимо звук Р. Р. Звук Р – це приголосний звук, а приголосні звуки живуть у синьому будиночку. На що схожа буква Р? Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер. Схожим став на букву Р. Подивіться, який гарний мішечок з малюнками предметів, у назві яких є звук Р. Давайте голосно назвемо кожен, інтонуючи звук Р. Робот, рак, равлик, ромашка, рюкзак, риба. А зараз давайте прочитаємо віршик зі звуком Р. Кричав Архип. Архип охрип. Не треба Архипу кричати до хрипу. На цьому наше заняття завершено. З яким же ж звуком ви сьогодні ознайомились? У якому будиночку він живе? І які слова зі звуком Р ви запам'ятали? До побачення!